Перший національний і Hromadske телебачення презентують «Ветеран війни чи корупції?» Хто насправді екс-заступник міністра регіонального будівництва Ісаєнко, якого звинуватили у привласненні статусу учасника АТО?
Якщо я вам скажу, що російські війська в Криму воювали по картам українського держземагентства і української системи карт Геофонда, ви, може, і не повірите, але є навіть доказова база.
Митниця досі не дає, а бере добро. Хабарництво на кордоні процвітає за будь-якої влади.
Прикордонникам треба віддати двісті гривень, митниці треба віддати триста гривень. Ну, а в Польщі на удачу.
шістсот тисяч комісійних. Як в Укроборонпромі заробляють на війні.
Я не порівнюю ціни, тобто я не погоджую угоди. Це все компетенція керівника підприємства.
Проект журналістських розслідувань «Слідство.Інфо». Дивіться у середу, четвертого лютого о двадцять другій нуль нуль.